Холодильна шафа Бріліс Band 14MR290F спеціально розроблена для використання на професійних кухнях у кафе, ресторанах, а також виробничих цехах, магазинах. Вона має надійну конструкцію, зовні та середини виготовлена з міцної та безпечної для харчових продуктів нержавіючої сталі. Поліуретанова термоізоляція товщиною 6 см та потужний економний компресор забезпечують стабільну роботу при температурі навколишнього середовища до плюс 43 градусів Цельсія. Динамічна система охолодження дозволяє швидко охолодити великі об'єми продукції. Розморожування та випаровування води автоматично, що значно полегшує обслуговування. Сучасний цифровий контролер забезпечує легке управління внутрішньою температурою холодильної шафи від мінус 2 до плюс 8 градусів Цельсія, що дозволяє встановити оптимальну температуру зберігання для самих різних типів продукції від свіжого м'яса до зелені та молочки. Холодильник має моноблочну технологію охолодження, тобто система охолодження не займає місце в самому холодильнику та винесена назовні. За рахунок цього холодильної камери не має виступаючих елементів, тому збільшується корисний простір, полегшується прибирання. А завдяки новим енергоефективним вентиляторам нам вдалося покращити відведення тепла для підвищення ефективності та значно знизити енергоспоживання. За умови дотримання рекомендованих умов експлуатації шафа споживатиме всього 644 кВт за рік. Всередині холодильна шафа стандартно комплектується з шістьма полицями, що розташовані в два ряди по три штуки. Полиці мають нейлонове покриття та розмір 530х650 мм. При потребі їх можна докомплектувати гастроємностями стандарту GN2 або GN1. Двері мають зручні ручки, що не виступають зовні, а гумові магнітні ущільнювачі можна легко зняти, щоб почистити, а потім швидко помістити назад. Спеціальна система дверних петель забезпечує автоматичне закриття. Дверей. Двері обладнано двома замками. Додатково шафу можна комплектувати ніжною педаллю для зручності відкривання дверей, якщо обидві руки зайняті. Холодильник обладнано ніжками, що регулюються за висотою, тому його легко правильно виставити навіть на нерівні поверхні. За потреби їх можна замінити на колеса. Гарантія на холодильне обладнання бривіс складає 2 роки, тому ви можете бути впевнені в його якості та довговічності.